Леонід Глібов. Байка "Вовк та кіт". В село із лісу вовк забіг. Не думайте, що в гості, братці, ні. В гості вовк не забіжить, а він прибіг, щоб де-небудь сховаться. Проклятий люд з собаками настиг. І рад би вовк, в які ворота вскочить, та лишенько йому, куди не поглядить, усюди вовченька недоленька морочить, хоч сядь та й плач. Ворота, як на те ж, кругом усі заперті, а дуже вовкові не хочеться умерти, бо ще він не нажився, бач. А гірше од людей, од видимої смерті. Коли глядить, на загороді кіт сидить, на сонечку мурликає, дрімає, підскочив вовк і до кота мовляє: "Котусю, братечку, скажіть мені скоріше, хто із хазяїнів отут усіх добріший. Я хочу попрохать, щоб хто мене сховав на сей недобрий час. Я б у пригоді став. Чи чуєш гомін той, за мною то женуться? Котусю, братечку, куди ж мені поткнуться?" "Проси мерщій Степана, він добрий чоловік", кіт вовкові сказав. "Так я у його вкрав барана". "Ну так навідайсь до Дем'яна". І Дем'яна я боюсь, як тільки навернусь, він і згадає поросятко. Біжи, аж ген живе Трохим. Трохим, боюсь зійтися з ним. З весни ще злий він за ягнятко. Погано ж, ну а чи не прийме Клим? Ох, братечку, теля я в його звів. Так, бачу, ти усім тут добре надоїв. Чого ж ти, братечку, сюди забігав? Ні, наші козаки ще з розуму не спали, щоб вовка од біди сховали. І так таки ти сам себе вини, що братечку посіяв, те й пожни. Мяу.